Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю, і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине.
Світе тихий, краю милий, моя Україно!
За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась?
Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат, висихає, мене покидає, і могили мої милі москалі розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить, по селах голі плачуть діти.
Батьків немає, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Зайнялась Луганщина, хмара червоніє, а найперше Донеччина небо нагріває.
Горять Слов'янськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружківка, чорним шляхом запалало, і кров полилася
аж у море.
Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть?
Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься, ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатися.
Треба крові, брата крові,
Бо заздро, що в брата
І в коморі, і на дворі.
І весело в хаті.
Уб'єм брата, спалим хату!
Сказали і сталось.
Гомоніла Україна!
Довго гомоніла,
Довго-довго кров степами.
текла, червоніла,
І день,
І ніч.
Гвалт, гармати,
Земля стогне,
гнеться.
Сумно, страшно.
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде.
Розкуються незабаром заковані люди.
Прийде суд, заговорять і Дніпро, і гори.
І потече сторіками кров у синє море
Дітей ваших!
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а покаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!